Іспанська для наших з нуля до А два. Вітаю і запрошую до короткого опису того курсу, який пропонується вашій увазі. Мова про іспанську для початківців, для тих, хто хоче опанувати іспанську мову практично з нуля. Отже, це перше відео із вступного модуля, і тут я коротенько розповім про цей курс. Дуже-дуже коротенько. Але перед тим, як розпочати, хочу попросити вас от що. Це відео і всі наступні мої відео, коли будете переглядати, візьміть, щоб у вас був під рукою записник і олівець. Тому що буде нагода і потреба, очевидно, зупинити відео і записати те, що ви будете бачити на екрані, тому що буде багато корисних фраз. Крім того, цей курс розроблений так, що мова опановується без зубріння граматики. Це його особливість цього курсу. Для кого він розроблений? По-перше, для тих, хто хоче вільно спілкуватися іспанською мовою. По-друге, для тих, хто прожив в Іспанії, скажімо, десять років і планує отримати громадянство, і для цього треба скласти іспит, як мінімум на рівні А два. По-третє, для тих, хто уже тут і хоче відновити свою професійну кар'єру, або для тих, хто планує сюди переїхати і підтвердити диплом, зокрема, на, м, диплом лікаря. Маю досвід роботи з такими людьми, до речі, успішний досвід. А також для тих, хто хоче розширити свій активний словник, щоб використовувати ті слова, які ми знаємо і розуміємо в повсякденному спілкуванні. Коротко про себе. Мене звати Георгій Клімов-Колесник, інженер-викладач, кандидат педагогічних наук. Обидва дипломи підтвердив в Іспанії через Політехнічний університет Валенсії інженерний диплом і через університет Валенсії диплом кандидата педагогічних наук. Викладаю з дві тисячі десятого року і працюю як перекладач також із дві тисячі десятого року. В Іспанії з серпня двотисячного року. Можете порахувати, скільки часу тут, в живому спілкуванні із носіями мови. Що цей курс повинен вам дати? По-перше, дати можливість говорити з першого заняття. Говорити. Навчитися сприймати мову на слух, а це дуже важливо. Активувати ваш словник, тобто ті слова, які ви знаєте і розумієте, активно використовувати в спілкуванні. І він пропонує навчання мові, верніше так, використанню мови без зубріння правил.
Кожен урок має певні рубрики. І рубрика «Приказка» присвячена якраз приказкам та прислів'ям. Іспанці дуже люблять використовувати приказки і прислів'я, вони їх називають refranes. Так от, є така приказка про приказки. Decir refranes es decir verdades. Тобто, вживання приказок означає розповідь про правду або говоріння правди, тому що в приказках сконцентрована народна мудрість за сотні років. І сьогодні ми вивчимо таку приказку. Hay que coger el toro por los cuernos. Повторіть за мною. Hay que coger el toro por los cuernos. Що це означає? Бика треба брати за роги. Тобто, якщо ви щось вирішили робити, то треба переходити до справи, до діла і не відступати. Треба брати бика за роги. Кожне відео передбачає наступну рубрику Luz, камера, acción. Що це означає? Luz – це світло, освітлення на майданчику, де знімається фільм. Камера – це коли вмикають мотори камер, кінокамер, які записують те, що відбувається на сцені. І acción – це, відповідно, сама сцена, тобто розвиток подій. До чого я це тут? До того, що кожного разу в такій рубриці будуть з'являтися ті фрази, які вже можна використовувати прямо з майданчика в маси, тобто використовувати його прямо з екрана потім в житті. Наприклад, Estudio español cada día. Повторіть за мною. Estudio español cada día. Вчу іспанську кожен день. Me llamo Jorge. Зверніть увагу, як я промовляю оце слово. Llamo. Me llamo Jorge. Мене звати Георгій, але це відповідність іспанському імені Хорхе, і мене тут так називають. Я вже до цього звик. Soy ucraniano. Я є українець. Якби це була жінка, то сказала б soy ucraniana. Повторимо приказку. Hay que coger el toro por los cuernos. Повторіть. Hay que coger el toro por los cuernos. А тепер в такому темпі, як це говорять іспанці. Hay que coger el toro por los cuernos. Ми з вами переглянули перше відео із вступного модуля, коротко про цей курс. Наступний відеоролик буде про формат занять і особливість цих занять. На цьому перший відеоролик закінчений. Дякую за увагу і до наступної зустрічі. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.
Зупини відео лиш на хвилину і закарбуй знання собі назавжди.
Якщо це відео корисне, натисни паузу, поділись думкою, залиш коментар чи запитання. Підтримай нас, постав вподобайку і підпишись. Будь з нами щодня, долучайся до нашого WhatsApp і Telegram. Хочеш більше практики і підтримки? Використай ку ар-код, і ти вже в нашій спільноті. Окрім того, можна скористатися посиланнями у описі до відео.